Смачненький запах прекрасний. Ням-нямка. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні буде у нас простий рецепт – це вафельні пеньочки. От я купила була такі вафлі квадратні, великі. Я буду сьогодні використовувати дві такі штучки вафлі. Зараз вони нам не потрібні, відложимо трішки в сторону. <clears throat> Для них ми будемо робити начинку. Що нам для цього потрібно? Треба одна цибулина, пів морквини, шампіньйони і пюре. Зараз в мене воно вариться, і поки вариться, то ми приготуємо до нього ще одну начинку. Спочатку беремо цибулину. У мене вона така величенька, то я візьму четверту частину. І поріжемо її кубиками. А морквину натремо на великій терці. Натерли ми наші овочі і тепер їх відправляємо на підсмажку. На сковорідку наливаємо соняшникову олію. Спочатку відправляємо цибульку, хай підсмажується. От я говорила, картопелька наша вариться. Поки цибулька підсмажується, займемося шампіньйонами. Я їх брала такі середні шампіньйончики. Розрізаємо їх і такими маленькими кубиками нарізаємо. Не забуваємо про нашу цибульку. От уже вона зарум'янилась. Додаємо моркву. Смажиться. Продовжимо нарізати шампіньйони.
Нарізала я шампіньйони, я їх купувала приблизно триста грам. Тепер відправляємо їх смажитись. Наша морква і цибулька вже досмажились. Відправляємо їх тепер в сторону. Тепер на іншій сковороді будемо смажити шампіньйони. Трішки олії і додаємо шампіньйони. Смажимо до готовності. От наші шампіньйони вже е, пустили сік. Я завжди жарю, коли випарується е, із шампіньйонів рідина. Тоді вже знаю, що вони готові. Рідина вже випарувалась, трішки підсолю. Можете спеції, сіль, хто як хоче. Перемішуємо і виключаємо наш газ. Вони готові. Перекидаємо в окрему мисочку. От наша одна начинка для наших пеньочків готова. Залишаємо її в сторонку, хай холоне. Тепер подивимося, що наша картопелька. Я завжди провіряю ножем, чи м'яка. Угу. Все, картопля наша готова. Проціжуємо її, зливаємо рідину і будемо працювати далі. От рідину я зцідила з нашої картоплі. Тепер будемо її товкти. Робимо пюре. Картоплю я підсолювала, як вона варилася. Тепер до нашої картоплі додаємо моркву і цибулю пасировані. І залишилося ще раз перетовкти.
Тепер приступимо до начинки наших вафель. Поки пюре наше гаряче, ми будемо змащувати наші вафлі. Я беру, бачите, із такими більшими квадратиками цю сторону ми будемо начиняти, змащувати цю сторону. На ці, тут де маленькі, нам вона не потрібна, ми з цієї сторони натираємо. Беремо, робимо так. Намащуємо просто так, як наче ви намащуєте згущенку, як ми всі привикли. Так гарненько, щоб кожен квадратик був заповнений пюре. У нас сьогодні начинка, от бачите, пюре і шампіньйони. От для прикладу, моя мама робить ще також пюре, але ложить сосиску. Також дуже смачно. Я просто вирішила спробувати із шампіньйонами. А в принципі навіть можна і ложити за своїм бажанням, яку завгодно можете начинку ложити. Я думаю, буде також дуже смачно. Обов'язково також добре змащуйте края вафлі. Бо буває, що не домастиш, і вони залишаються сухі. Ось так гарненько ми намастили. Тепер присипаємо шампіньйонами. Тепер дивіться, поки, бачите, наша вафелька розм'якла, і поки вона стала такою м'якою, беремо, скручуємо її обережненько. Такий рулетик. Так придержуємо, приминаємо руками, щоб так плотненько наша начиночка розійшлася по всій вафлі. І так руками приминаємо. От тепер наш перший рулетик готовий. Поки він теплий, ми повинні його також розрізати на наші пеньочки. Розрізаємо на наші пеньочки. Обережно. От дивіться, такі у нас вийшли пеньочки. Робимо те саме і з нашою другою вафлею. Також намащуємо, присипаємо шампіньйонами, скручуємо, формуємо наші пеньочки. От подивіться, скільки наших пеньочків вийшло із двох е, вафель. Наступне, що ми будемо робити, це зробимо для них кляр.
Нам потрібна зелень, одне яйце, майонез, мука, спеції, ваші улюблені. Вбиваємо в миску одне яйце, додаємо ваші улюблені спеції, сіль, перчик за смаком. І збиваємо добре наше яйце. До нашого яйця додамо зелені трішки, у мене укроп, майонез. Хто не любить майонезу додавати в страву такого плану, можете обійтися і без майонезу. І приблизно чайна ложка муки. І збиваємо. Такий клярчик у нас вийшов. Приступимо до смаження наших пеньочків в клярі. На розігріту сковорідку наливаємо олії і вмочаємо в кляр наші пеньочки з усіх сторін. І відправляємо на сковорідку. І гарненько обсмажимо з обох сторін. Дивіться, які гарненькі у нас виходять наші вафельні пеньочки. Обсмажені, засмажені. І так далі із нашими усіма пеньочками. От і жарились наші пеньочки вафельні. Погляньте, ціла миска смакоти. Зажарені, смачненький, запах прекрасний. Ням-нямка. Давайте поглянемо, як вони виглядають. М'якенькі, і шампіньончики, пюре, томатик. Ммм, смакота. Раджу приготувати. М-м. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні і свіжі рецепти. Смачного!